Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про книжки. Але не просто книжки, а про справжні скарби особисто для мене, які я знайшла на поличках секонд-хенду. Чи любить хтось із вас відвідувати подібні магазини і чи маєте цінні для вас речі, які ви там знайшли? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Загалом мені подобається відвідувати секонд-хенд, бо там можна знайти багато чого цікавого. Але останнім часом мене цікавить саме не одяг, а відділ речей, в нас він називається «Корисні речі». Там можна знайти іграшки, різні дрібнички для дому і, головне, книги. Ще великий плюс полягає у тому, що в нашому секонд-хенді, який знаходиться півтори хвилини ходьби від нашого дому, зараз діє постійна знижка п'ятдесят відсотків саме на корисні речі. Тому я можу прийти в будь-який день і придбати за знижкою те, що мені сподобалось. Звичайно, що більшість книжок в секонд-хенді англійською мовою. Особисто мій рівень англійської не дуже високий, скажу так, після школи він був дуже-дуже низьким. Але рік тому я придбала підписку на Duolingo, можливо, хтось чув. І ось протягом року потроху а, підтягувала свою англійську. Так, на початку я займалася активно, а вже під кінець моє навчання перейшло для галочки хоча б одне завдання в день. Але загалом особисто я для себе відмічаю, що порівняно з тим, як було, зараз моя англійська значно краща. І вимова, і швидкість читання, і взагалі словниковий запас трішечки збільшився. Плюс формується таке а, інтуїтивне а, відчуття побудови речення. І ось підписка завершилася, я розумію, що зараз я не можу розірватися на все, щоб активно займатися англійською, активно вести, розвивати YouTube, а також я навчаюся ще у школі життя. Тому вирішила англійську покращувати саме за рахунок англомовної літератури. Плюс що полягає у тому, що, наприклад, жодна програма або підручник з англійської мови не дасть такий об'єм слів, наприклад, кулінарних, як кулінарна книга англійською мовою. Тобто книги на різні тематики допомагають більше збагачувати словниковий запас. І сьогодні я вам хочу показати ті книжки, деякі з них реально ексклюзивні, які неможливо, чи практично неможливо знайти. І для мене вони по-особливому цінні. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися, я зроблю огляд на кожну книгу, їх небагато. Дві останні для мене найцінніші. А ще коротко хочу розповісти про класну Біблію, її я придбала не в секонд-хенді. Це дитяча Біблія, вона англо-українська, і мені вона прям дуже подобається, я придбала її для себе. В ній гарні ілюстрації, зрозумілий такий доволі простий текст. І що мені дуже подобається, що український і англійський переклад, вони знаходяться на одному розвороті. І читаючи український або читаючи англійську, ти можеш відразу а, читати переклад. Тобто в них кількість абзаців, кількість речень, вона абсолютно однакова і а, нескладно знайти переклад того чи іншого речення. Ну що ж, а тепер починаємо огляд самих книжок. Перша книжечка така максимально дитяча, я її називаю три де книжка. Вона німецькою мовою, але в принципі зрозуміла. Історія про дельфінчика Додо, який мандрує по морю, і ця книжечка вчить діток рахувати від одного до п'яти. Родзинка цієї книжечки в тому, що вона має пальчикову іграшку, і на кожній сторінці виходить такий живий дельфін. Ця книжечка хоч і не в найкращому стані, але вона дуже подобається моїй донечці. Як пам'ятаєте, всі книжки я купила зі знижкою п'ятдесят відсотків, тому ціна на цю книжечку складала всього лише двадцять п'ять гривень. Друга книжка – це англійська для дітей. По суті, підручник, класний підручник, звичайно, що я купила його для себе. Це українською мовою підручник по вивченню англійської мови. Якраз те, що треба. До речі, мій син зараз ходить в садочок, і вже в садочку вони почали вивчати англійську мову. І я розумію, наскільки важливо, щоб вдома була англійська література, і ось такі книжечки, вони також дуже цінні і дуже допомагатимуть у вивченні мови та для того, щоб не втратити навички. Цю книгу я придбала за сімдесят п'ять гривень. Наступна книжка кулінарна. Мені дуже сподобалося, по-перше, що тут швидкі рецепти. На кожен рецепт написаний час приготування – це десять, двадцять або тридцять хвилин. Рецепти розділені по категоріях. І дуже мене зацікавила та книга тим, що, по-перше, з її допомогою я можу збагатити словниковий запас в кулінарній темі. Я, до речі, маю спеціальність кухаря, і мені ця тема цікава. По-друге, мене цікавлять ідеї швидких страв, просто різноманітних і гарнірів, і десертів, і закусок. Дуже часто не вистачає таких рецептів, і я розумію, що ті рецепти, які зберігаються на сторінках англомовної книги, їх, ну, неможливо знайти на україномовних сайтах. І я дуже сподіваюся, що ця книга допоможе не тільки покращити мою англійську, а також додати нових класних ідей до приготування страв та нашого сімейного раціону.
Наступна книга для мене вона просто виглядає шикарно. Це збірник дитячих казок, віршиків, пісень англійською мовою. Мені здається, що тут, мабуть, всі найпопулярніші твори англомовні для дітей. А ще мені дуже подобається, ну, по-перше, видно, що ця книга виглядає такою добротною, у неї тверда обкладинка, вона велика, а також стан її дуже класний. А також в ній дуже багато гарних ілюстрацій. Так, є ілюстрації, які мені особисто не дуже подобаються, а є прям ось такі шикарні, просто такі красивезні ілюстрації. Тільки подивіться, яка краса. Планую сама почитати цю книжку, а потім, сподіваюсь, в майбутньому будемо читати її разом з дітьми, а можливо і дітки будуть читати самостійно. Дуже хочеться, щоб діти знали англійську з дитинства, щоб їм не давалася вона так складно, як дається, наприклад, зараз мені. Заплатила я за цю книгу сто гривень, всього лише сто гривень. Тепер найцінніші, просто шикарні для мене книги. Перша, як бачите, рік випуску, вона така старенька, але стан її доволі таки непоганий. Ну, я би сказала, хороший стан, <laughs> враховуючи те, скільки їй років. Це книга по шиттю дитячого одягу. Я би сказала, це ексклюзивна книга. І так, як бачите, ось намальований масштаб. Тобто перша картинка – це розмір клітин і викройок, які знаходяться в книзі. А друга картинка – це масштаб, який потрібно креслити для того, щоб пошити той чи інший одяг. Як бачите, які гарні ілюстрації, різні ідеї. Звичайно, що модельки такі більш а, застарілі. А на кожен одяг, якщо брати той, що йде там на зовсім маленьких діточок, іде по три розміри, на одяг для діток постарше по чотири і по п'ять варіантів розмірів різних. Ось така вона дуже гарна, також дуже хочеться збагатити свій словниковий запас і по швейній тематиці, так як зараз я саме цьому навчаюся і отримую цю освіту. Тому мене <laughs> дуже-дуже цікавить зараз тема пошиття одягу. А ціна цієї книжечки просто смішна – двадцять п'ять гривень. За таку класну ексклюзивну книгу я заплатила лише двадцять п'ять гривень. Ну і остання, також моя найулюбленіша. Тільки подивіться, яка в неї обкладинка, вона така а, схожа на лакований холст. Це енциклопедія живої природи Британії. Ця книжка також старенька. Тільки подивіться, які в ній гарні ілюстрації. Це просто <laughs> моя велика любов з дитинства. Це природа, рослини і гарні ілюстрації в книжках мальовані.
Це просто така насолода для очей, і розумію, що ця книжка допоможе не тільки збагатити словниковий запас та допомогти у вивченні англійської мови, а також зможе допомогти розвинутися в іншій сфері, ось у вивченні природи. Це дуже цікаво, як бачите, скільки, скільки різноманітних видів тварин, птахів, риб, рослин. Дуже хотіла би подібну книгу з природою України. Сподіваюсь, колись <laughs> зможу її знайти. Коштувала мені ця книжка шістдесят гривень. Особисто для мене це дійсно скарби. Напишіть в коментарях, яка з книжок вам сподобалася найбільше. Можливо, якась з них викликала приємні асоціації або навіть захват. Дуже цікаво почитати ваші враження. Також, якщо ви вже не вперше дивитесь мої відео, але ще не підписані на канал, дуже прошу це виправити. Для мене, для мого каналу активність глядачів дуже-дуже важлива. А я бажаю вам натхненного продовження дня і прощаюся з вами до наступного відео.